Тут соя попередник і вигорано. Воно колись було моє, потім воно стало не моє, а тепер воно знов, як той казав, моє.
Ну, зразу хотіли, мабуть, самі похазяйнувати, да?
Ну, не це. Ну, ось що. Попередник, я скажу, соя,
Угу.
оранка осіння. Ну, оце ось, так як я казав, ось ця кукуруза, ось до мені, по що це воно?
Угу. Ну, метр 40 десь.
Да, це 250 ФАО.
Угу.
Це 250 ФАО. Оце по сої весь такий, можна сказати, отут фон. Ось, воно зразу звідтиль кажеться, вона така висока, гарна, але <laughs> ну, я туди ходив, там далі 2 гектари соняшника за ним.
Ну, покажи.
І, ну, теж там кукуруза посіяна, там взагалі немає нічого, туди, я туди один раз пішов і назад вернувся.
Угу.
Все, більше я не це. Оце по ораному. Но розвивалася вона бешеними темпами, вона випереджала время. Просто вона перла так, що, ну. А тут вже, по суті, все те саме, тільки я нарізав колеса і зразу в той самий день посіяв. Це ми заходимо вже, по суті, в стріп-тіл.
Угу.
Настоящий, там, де нічого йому не мішало, создані, по суті, всі умови, ну, нормально.
Угу. Ну, так зовсім друга кукурудза.
Оце
Олега, ну. Риви.
ось наподобі отаких, ось, бачите, ось воно менше, підгорене більше, але ну, тут хоч щось з
Угу.
Ну, це кукуруза попередник соя по осінній оранці.
качана є.
Це кукуруза, той же самий гібрид, попередник соя, але весняний стріп-тіл. По удобренню, по всьому все ідентичне. Різниця в економному витрачанні вологи. На оранці вона ушла, витратилась, хоч кукуруза раніше закрила міжряддя. В стріп-тілі хоч невелика кількість рослинних решток, які ви бачите, але все рівно вони зберегли ґрунт від перегрівання і дозволили кукурузі більш повно використати продуктивні запаси вологи.
Ну і хоч видно, що на кукурудзу вона похожа, а не.
Ну да, і качан, качан в 3 рази менше.
Да.
Ось у мене 2,45, оце я стою, зараз витягнута рука, 2,45, 2,20 тут по максимуму, по
Тобто десь 2,20.
Ну і плюс зараз дощі пішли, понятно, що вона масу тисячі нажене і ще.
волоті. Ну,
Ну да, вона ще
дивіться.
Да.
чвіркає.
Ось кращий результат, бачиш, ну майже те саме.
Ну я вибирав, щоб не саме краще, да, між
Середнє, середнє. Ось. Ну, густота тут, якщо не ошибаюся, 80 чи 78. Я точно не пам'ятаю.
Ну і тут теж 18 рядів похоже, да? Дивися по.
Тут, да, тут буде 16.
Раз, два, три.
6, 7, 8, 9,
9, 18.
18?
18.
Ну, тут
Ну відразу ж видно, що воно і качан важкий, і ось він, дивіться.
Ви дивіться на низи.
Да.
Ви дивіться на низи, як вона себе чувствує по згорано, скільки тут і скільки там у відсотках візьміть по висоті. Там мені по от, а згорано більше, ніж.
Угу.
Тобто зеленої маси тут виходить у 3 рази від тої більше.
А ну, Олег, попробуй витягнути кореневу систему, давай. Якусь. Угу.
Опади ті самі. Я скажу, що і там ми були.
Ну і там на оранці треба було витягнути теж. Дивись, то ми, мабуть, зайдемо.
А підемо зараз витягнемо.
Пішли. От. Олег, вибирай якусь там. Цю.
Вибираю, воно, що між ними стоїть. Це ця сама, ця і кращий.
ну, тут все.
А, оцю, да, оцю можна.
Ось раз, два, три. Чотири, п'ять, ні, одинадцять. Ось сюди, наприклад.
А що?
Ні, следующий.
По товщині можна таку саму.
Так при посіві ти що давав?
Тут?
Сівалку, сівалку, да.
Не в сівалку, тут гладіатором загнано по оранці.
А сівалку ти ніяк добре не давав взагалі.
Ні.
Клас, роби трохи. А ну, Олег, качана розверни і того, і того, щоб. І розкажеш на камеру, щоб у нас було відео.
Анекдота.
День.
Сьогодні 16 серпня 2022 року, знаходимося в Ружинському районі на полях фермерського господарства, яке другий рік поспіль вже перейшло на технологію Strip-Till. І все-таки не на всіх полях, тому що земля додається. І зараз ми бачимо характерний приклад позитивного впливу технології Strip-Till на урожайність кукурузи в умовах жорсткого дефіциту вологи. Ви бачите, рослини кукурузи ліворуч посіяна по класичній технології, попередник соя, оранка, удобрення і гібрид ідентичний на двох варіантах. Праворуч кукуруза посіяна по технології Strip-Till весняний, попередник також соя. За рахунок більш економного накопичення і економного витрачання вологи, технологія Strip-Till забезпечує нам формування пристойного врожаю беззбиткового навіть в умовах жорсткого дефіциту. На цих полях Після посіву кукурузи випало не більше 40-50 мм опадів, але не дивлячись на це, технологія Strip-Till дозволяє нам отримати урожайність в межах, ну, мінімум 7-8 тонн. В свою чергу на оранці це буде урожайність мінімум на 2-3 тонни менше, ніж на стріптілі. І по розміру рослин ви бачите, наскільки відрізняються. Хоча на початкових етапах, як розказує фермер, кукуруза на оранці випереджала в два рази майже по росту і розвитку рослини, які на стріптілі. Але потім все-таки більш сприятливі умови по зволоженню дозволили кукурузі на стріптілі догнати, перегнати і сформувати набагато краще і виповнений. Бачите. І розвиток кореневої системи, хоч було оранка і однакове удобрення, і тут вона на стріптілі набагато крупніша.
Ну так, давай запросимо в кадр нашого хазяїна полів. Щоб цей.
Да, дякую Олександру за те, що запросив нас на свої поля, і ми побачили такий
Да.
Ні, ну
позитивний досвід, який, я думаю, що буде користь не тільки нашим клієнтам, а й всім людям, які думають, як завтрашній день беззбитково господарювати в умовах жорсткої зміни клімату.
тут тільки, по суті, за весну економічний ефект склав 20 літрів солярки між цим і цим. Оранка і стріп-тіл склало 20 літрів солярки. Захист, обробіток, все те саме. Живлення все те саме, це ФАО те саме, все одинаково. Я ж кажу. І ну, я реально не можу достукатися до людей, які прихильники оранки, і кажуть, що ось оранка все росте класно. Да, воно дуже класно росло. Воно розвивалося, що почав і я сумніватися. Но коли результат, ось, ну, тут результат на лице. Просто в мене не було такої можливості, щоб підібрати чітко поле, ну, чітко поле підібрати, щоб поставити все в одинакові умови. От. Ну, екзамен здан.
Ну, а тут якраз всі умови ідентичні, так.
Це одинакові всі умови. Я ці поля знаю, я їх колись обробляв, я знаю, що тут було. От. Все одинаково, все ідентично. Причому тут сіялося без добрив і тут сіялося без добрив. Ці ребята не давали сюди ніколи добрив. Так собі, на авось все сіялося. Тут соняшники були по 3 роки підряд. І що тут, а що тут.
Да. Угу.
А це зараз соя, соя. От мені такий момент випав класно, я його зробив, і в мене вийшло. Тут 4 гектари, тут 6 гектарів. Ну, я це поле обходив, вставав з траси, з тої заходив, чи думаю, може, це в мене тут такий обманний ефект, але ось возвишеність, там долина, то там, ну, взагалі, там по красоті. Там долина є теж, он туди вниз під посадку, там теж, там ще краще росла, але по факту ми там маємо отаку рослину, ну, із таким, от таким качаном. Вона краще виросла, але качана там нема, отаке. Да. Отут ось возвишеність і отут возвишеність, по суті, оце стріптіло, а це і, ну, мені дуже, я ж кажу, я навіть вже батька переконав, що це, да, і він признав, все.
О.
Хоч і скрипя зубами, але признав.
Це не треба і бункера, да?
Ну, тут ефект на лицо, що ж тут?
Ну да, на лицо, да.
А по факту тут от бачиш, знаєш.
Візуально там до півтони не можна побачити різниці. А коли це 2-3 тони, то тут воно.
Ну, да. Дуже важко людині оце восприйняти. Я ж кажу, дуже тяжко, не може людина поняти, як це так. Ми 100 років орали, мали врожаї, а тут приїхали з новою технологією, давайте будемо робити, буде краще. Ніхто не вірить, коли бардак на полі бачить. Знаєте? Що ж таке з ними будеш робити, з цим мусором, коли 10 тонн соломи лежить на гектар, що ж таке вже будеш з ними робити?
Ну да. Патиками, да.
Я кажу, я дам раду, ви...
Не переживайте.
Да, все нормально.
Це
Уже 2 роки дивляться на мене такими шарами, думають, що ж, ну, шиза злетіла.
природній стан ґрунту, фактично.
Я навіть от де бактерії, біопрепарати використовую, і я їх буду використовувати, покамись я не бачу якогось такого ультра-супер-пупер по врожайності, але я бачу результат по ґрунтах. Там, де я вносив, він набагато кращий.
Ну і пухкіше, як ти кажеш, важче комбайн йшов, що.
Набагато. Комбайн йшов торік, ну торік були опади, торік мені не, ну, важче було, і були оце ці прыжки такі по врожаях, як воно все. Ну, було дуже тяжко, це перший рік. Роботи багато в жнива, і я особо не розумів, що робиться. В цьому році я вже бачу, де я торік вносив препарати, я бачу саму структуру ґрунту. Просто вона, ну, не лізь, не гори, не довби, і все буде хорошо.
Угу.
Все. Даже отак ще 3-4 роки і можна сміливо no-till. Що тобі дасть саме більше органічної маси? Кукурудза. Кукурудза. Все.
Угу.
Оце і через 5 років у мене no-till. А в нас клімат до чого йде? Посуха кожен год, посуха кожен год, посуха, води менше, менше, менше.
Континентальний клімат, дощі локально випадають, посуха, критичні температури до 40 градусів, суховії.
Да. Да. Ну, теж по суховію, торнадо, я знімаю. У мене десь там є відео, я знімаю з вулиці вдома. Зліва оране, там, де ми були на кукурудзі, і в мене на цьому. Права сторона не в пилюці, ліва сторона вся в пилюці, все пре на село. Чого? А вітер одинаково, ніхто йому не заважав. Суховій такий страшний пиллю цю несе, це якраз ми висіяли кукурудзу.
Угу.
2 дні після посівної, і там, ну, просто отаке трапляється в нас раз на п'ятилетку.
Ну, пилові бурі.
Щоб ти понімав, ну, я сховався, ми всі поховалися, і в приміщенні у мене під зубами тріщала пиль.
Пиль тріщала під зубами. Ми поховалися, бо там невиносимо. Я 2 метри перед собою нічого не бачив. Просто таке очі виносило. Ну, ужас був. Гіляки, листя, все трощило, все ломило, це без дощу, це просто суховій такий. Торнадо було.
Ну і плюс ти розповідаєш також ще, коли сильні зливи, то також технологія Strip-Till.
А сильні зливи ви сьогодні самі бачили. 18 мм за перший опад, це метр води не обнаружено взагалі. Там оранка, там просто були полоси нарізані і зразу все. Зілляло, вода зійшла, вона не встигала оранка впитувати, там впитало. Потім 12 мм випало, аж потім я побачив, що чуть-чуть водичка, ну не ґрунт. Ну не ґрунт. А я ж туди посіяв ріпак.
Угу.
Я ж там сівалочкою дав добрива. От моїй добрива й вимило. Ну нічого, ми ще доростемо до того.
Хорошо, підсумовуючи сьогоднішній день, хочу сказати, що нічого не буває просто так, що наш колега і партнер відвідав нашу конференцію на протязі 3 років, яку ми кожного року проводимо фріфарм. Я думаю, що це також є одним із наслідків всього того, що він там узнав і почав приміняти на своїх землях. Так що до наступних конференцій.
Також хочу ж додати, що хто хоче вирішити проблему, то шукає шляхи, а хто хоче уйти від проблеми, той шукає причини, як це не зробити, і знайти якусь проблему в іншому місці.
Все,
Шукають винного.
Да.
да, їдемо далі.
Скидають.